Держдепі пригрозили Росії різноманітними засобами. Росія повинна серйозно поставитися до попереджень Дональда Трампа не гратися з вогнем. Заявила у вівторок речниця державного департаменту Темі Брюс. Вона сказала, що президент має у своєму розпорядженні різноманітні засоби. Щоправда, які це засоби і чи будуть вони застосовані, посадовиця не уточнила. Під час брифінгу Брюс пояснила критику Трампа щодо Путіна емоційним. Перевантаженням президента у держдепі всерйоз вірять, що Росія відчуває гнів Трампа. Речниця державного департаменту сказала, що Трамп змушує Росію відчувати свій гнів. Але коли її запитали про додаткову підтримку України, вона відповіла, що війна в Україні не може закінчитися військовими засобами. Уряд Польщі ухвалив першу програму захисту населення та цивільної оборони на 25-26 роки. Програма спрямована на зміцнення системи захисту населення, підвищення готовності до кризових ситуацій та будівництво і модернізацію необхідної інфраструктури, включаючи укриття. Міністр внутрішніх справ Томаш Сімоняк наголосив, що це інструмент, який дозволить ефективно реалізувати положення закону про цивільну оборону абсолютний пріоритет безпека це абсолютний пріоритет для прем'єра та коаліції. Ухвалена програма це конкретний інструмент для виконання закону про захист населення. На це щороку має бути 17 мільярдів злотих. Що скеровуть на різні цілі. Ми починаємо діяти до до кінця 26-го року уряд виділить загалом 34 мільярди злотих на реалізацію програми. У 25-му році частина коштів, а саме 5 мільярдів, надійдуть безпосередньо місцевим органам влади. У рамках програми буде створено корпус цивільної оборони, що складатиметься із добровольців та резервістів, а також пожежників Державної пожежної служби. Весняні заморозки завдали шкоди садам у Польщі. На півночі великопольського воєводства фермери, окрім цього, також нарікають на посуху. Вона вплинула на яйрі та озимі зернові культури і ріпак. За словами голови великопольської сільськогосподарської палати Матеуша Мровінського, заморозки завдали набагато більшої шкоди аніж посуха. Через них врожайність ріпаку буде на 30 чи навіть 40% нижчою ніж очікували. Сповільнився і ріст кукурудзи. Цим травневі заморозки також вплинули на садівників. «Подекуди сади і є черешневі та яблуневі сади, які вимерзли повністю. Змерз не лише цвіта й плоди, там де вони вже з'явились. Щоправда, на тих ділянках, де садівники намагались врятувати дерева, їх врятувати вдалося задимленням. Тому ситуація не однорідна, але втрати все ж великі. є зруйнована, але напевно стратити дуже. Фермери, посіви яких постраждали від заморозків або ж посухи, повинні подати заяви з цього приводу на початку червня. Комісія з призначеними гмінами будуть підраховувати збитки, аби сформувати бюджет компенсацій. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні хотів би, щоб його країна приєдналась до програми переозброєння Європейського союзу РеАрм Europe. Очільник уряду оголосив в інтерв'ю громадському мовнику CBC, що йдеться про зменшення залежності Канади від закупівель американської зброї. Він додав, що 75 центів із кожного долара, який Канада витрачає на зброю, йдуть до Сполучених Штатів. Це нерозумно підсумував прем'єр. Міністр, за його словами, переговори з ЄС тривають уже кілька місяців. А більша конкретика має викристалізуватися до дня Канади. Карні наголосив, що Канаді доведеться витрачати більше коштів на оборону, і пояснив, що саме тому його уряд наразі не представляє бюджет, а зробить це восени. Із грудня подорож поїздом із Варшави до Вільнюса буде коротшою на одну годину. Із Польщі також можна буде дістатися до столиці Литви трьома залізничними сполученнями на день. Про плани оголосили ПКП «Інтерсіті» та Литовська залізниця «LTG Link. Обидві компанії підписали лист про наміри, у якому зазначено, що подорож між двома столицями найближчим часом триватиме менше семи годин. Наразі пасажири можуть скористатися сполученням, яке включає пере. Садку у литовському місті Моцкава тривають також роботи над двома новими сполученнями до Вільнюса через познань та Варшаву та також із Сувалок. У листі про наміри також йдеться про майбутню співпрацю у рамках нової лінії Райл Baltica, яка з'єднає Польщу із країнами Балтії. Литовська та польська компанії мають намір підготувати спільну модель пасажирських перевезень а також план придбання рухомого складу, який зможе обслуговувати сполучення до кінця. Кінця року. У Вроцлаві побилися оболівальники лондонського Челсі та іспанського Реалом. Ці команди зустрінуться сьогодні у фіналі Ліги е, конференцій. Олександра Пепшицька із головного управління воєводської поліції у Вроцлаві повідомила, що інцидент стався учора ввечері. Мундурові зареагувальні звочні Правоохоронці негайно втрутилися і не допустили ескалації конфлікту. Оболівальники розбіглися у різних напрямках, а зараз поліція намагається ідентифікувати учасників події. Наразі інформації про постраждалих немає. Поліція повідомляє, що нікого не заарештували, а лише оцінюють збитки. Росія збирає 50-ти тисячне групування на кордоні з Українською Сумською областю. Про це заявив президент України Володимир Зеленський перед візитом до Берліна. Український лідер сьогодні зустрінеться із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. На запитання, чи обговорюватиме він із канцлером питання поставок та використання далекобійної зброї. Зеленський підтвердив, що ця тема буде порушена обов'язково. Президента також запитали... Щодо організації тристороннього саміту, він запевнив, що підтримує цю ідею. Щодо припинення вогню в Україні у зустрічі, мали би взяти участь Дональд Трамп і Путін. Тим часом, як пише більд, Німеччина пропонує профінансувати розробку українських крилатих ракет із дальністю до 2,5 тисяч кілометрів. Очікується, що про це сьогодні офіційно оголосить канцлер Мерц під час зустрічі із Зеленським у Кремлі. Заметушилися, як повітря повідомляє Reuters, Путін вимагає від заходу письмових гарантій, що Україна, Грузія, Молдова та інші колишні радянські республіки ніколи не стануть членами НАТО. Також Москва хоче, аби Україна стала нейтральною державою. Були зняті санкції, а також забезпечено захист російськомовних в Україні. Адміністрація Трампа наказала дипломатичним представництвам США призупинити можливість візитів для отримання студентських віз. Це рішення пов'язане із запланованим розширенням процедур перевірки активності у соціальних мережах для заявників, іноземний студент Гарварду Лео Герден заявив, що ситуація викликає занепокоєння. Чесно кажучи, протягом кількох годин я не знав, чи я є нелегальним іммігрантом без документів у цій країні, чи як статус Гарварду для прийому іноземних студентів дійсний. Проте на нас чекає судове засідання, і загалом навколо цієї ситуації багато невизначеності. Призупинення дії віз діятиме до подальшого повідомлення. Це стосується як студентських віз, так і віз виданих у рамках програм міжнародного обміну. Державний департамент Сполучених Штатів також готується запровадити розширену вимогу щодо перевірки активності у соціальних мережах для заявників, які Хочуть отримати американську візу. Однак як саме виглядатиме ця нова процедура, наразі не повідомляють. Державний департамент пояснює ці дії необхідністю ретельно перевіряти людей, які в'їжджають до Сполучених Штатів. Університети критикують рішення як напад на свободу слова у центральній Фінляндії. Голландські пілоти винищувачів в 35 а також фінські пілоти винищувачів ФА 18 Hornet відпрацьовують посадки на авто. Остраді маневри мають на меті краще підготуватись до потенційного конфлікту із Росією. Літаки беруть участь у маневрах БАНА, щорічних навчаннях фінських ВПС, під час яких пілоти відпрацьовують заходи на посадку на автомагістралях. БАНА – це відповідь на такі загрози, як ракетні атаки на авіабази. Нідерландці полетіли до Фінляндії, аби повчитися у Фіні, оскільки в такі маневри проводились у Нідерландах понад 40 років тому. Маневри є практичною реалізацією сучасної військової концепції гнучкого бойового застосування. Ця доктрина розроблена військово-повітряними силами Сполучених Штатів і набуває значення у збройних силах країн НАТО. Зокрема, у Фінляндії на завершальному етапі кампанія важлива абсолютна відданість кандидатів та боротьба за голоси тих, хто ще не визначився. Так оцінив виборчу кампанію та її завершення експерти з іміджу та політичного маркетингу. Барто щоприк фахівець в ефірі польського радіо зазначив, що найвигідніше для кандидатів це робота у тих регіонах, де вони мають найбільшу підтримку. В тайхвілі лічище без взгляд зараз значення має повне занурення в кампанію. Не треба звертати увагу на якісь побічні ефекти. Тепер кандидати зосереджуються, і це правильно на тих територіях, які дають їм найбільше голосів. Адже навіть там є ті, хто ще не визначився, і це боротьба до останньої хвилини. Ні, здецидування до останніх мінути. Тим часом соціологи вирішили опитати поляків не лише про потенційного президента, а й про майбутню першу леді. На думку 56% людей, кращою першою леді буде Малгожата Часковська, тоді як Марта Навроцька отримала 44 голосів. Чеські служби встановили, що за кібератакою на мережі Міністерства закордонних справ у Празі стоїть Китай. У зв'язку з інцидентом Міністерство закордонних справ викликало посла Китаю, як повідомляє. Міністерство закордонних справ Чехії кампанія проти міністерства триває із 22-го року. Цілю атак був один із відкритих каналів зв'язку. Він вважається частиною критичної інфраструктури країни. Відповідальність за дії покладається на кібершпигунську групу, пов'язану з урядом Китаю. Міністр закордонних справ Ян Ліпавський розповів, що після цього у міністерстві запровадили нову систему зв'язку із підвищеним рівнем безпеки. Кого боку є певне повне розуміння того, що польську армію не буде направлено в Україну і що місія Польщі полягає в захисті східного флангу НАТО? У цьому запевнив віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косінікамаш після свого візиту до Сполучених Штатів. Віце-прем'єр-міністр наголосив, що США як і Варшава розуміють роль Польщі у зусиллях щодо досягнення миру в Україні, а також те, що Польща не може втручатися там військово. Я є повне розуміння того, що польську армію в Україну не буде направлено. Немає такої можливості, немає таких планів, немає такої волі, і цього не станеться. Я радий, що американська сторона з такою відкритістю і розумінням приймає нашу участь як логістичного хабу та країна, яка захищає східний фланг. Це дуже цінується. Міністр національної оборони додав, що важливою темою перемовин було викладення нашої позиції щодо справедливого і тривалого миру в Україні. Ми підтримуємо дії президента Дональда Трампа та його адміністрації в цьому відношенні справедливий та тривалий мир це те, про що ми всі мріємо. Ми також думаємо про те, що може статися наступного дня після укладення такого миру. Сказав Косіняк Камаш, вказавши серед іншого на питання розгортання міжнародного миротворчого контингенту в Україні. Міністр національної оборони також запевнив, що Польща підтримує збільшення витрат країн НАТО на безпеку до 5% ВВП. Як це пропонує американська адміністрація? Міністр оборони Німеччини, міністри оборони Німеччини та України підпишуть лист про наміри щодо набуття систем озброєння великої дальності українського виробництва. Так званих Long-Range Precision Fires, повідомив у середу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після зустрічі в Берліні з президентом України Володимиром Зеленським. Тут не буде жодного обмеження дальності. Україна також може захищатися від військових цілей за межами власної державної території. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, зазначив очільник німецького уряду. На запитання про передачу Україні крилатих ракет Торус Мерц відповів, що не буде публічно оголошувати конкретні види озброєння. Канцлер теж запевнив, що його уряд зробить усе, щоб запобігти відновленню. Відновленню роботи газопроводу Північний Потік-2. Понад 695 тисяч громадян Польщі зареєструвалися за кордоном на президентські вибори. Повідомила в середу Юстина Шановська, уповноважена міністра закордонних справ з питань організації виборів за кордоном. Це рекордна кількість, наголосила вона і додала, що на попередніх виборах у 2023 році за кордоном було зареєстровано 630 тисяч виборців. Шановська нагадала, що понад 509 тисяч громадян Польщі зареєструвалося за кордоном на перший тур президентських виборів, який відбувся 18 травня. Вона наголосила, що перед другим туром виборів, який відбудеться 1 червня, спостерігалося величезне зростання реєстрацій. 20 мая, czyli... з 20 травня до списків, що ведуться консулами, було додано понад 211 тисяч термін для таких доповнені минулого середу. Це наразі дає загалом 695 тисяч 886 потенційних виборців, тобто осіб, які мають право голосу. потенціальних виборців, чилі особи управньоне до голосування. Шановська зазначила, що це число. Ключатиме людей, які з'являться на виборчих дільницях у день виборів, із посвідченням про право голосу. Вона нагадала, що в першому турі президентських виборів ця кількість склала 17 тисяч виборців. Таким чином це рекордна кількість громадян Польщі, які зареєструвалися для голосування за кордоном. Підсумувала вона. Німеччина оголосив про співпрацю з Україною у виробництві далекобійної зброї. Фрідріх Мерц приймає Володимира Зеленського у Берліні. Переговори стосуються зусиль щодо досягнення припинення вогню у війні Росії проти України, а також військової та економічної співпраці між Німеччиною та Україною. Сьогодні наші міністри оборони підпишуть лист про наміри щодо закупівлі системи далекобійної зброї українського виробництва. На неї не будуть жодних обмежень. Україна може захищатися не на будь якій відстані, зокрема атакувати військові цілі за межами власної території. Це початок нової форми військово-економічної співпраці, яка має великий потенціал. Фрідріх Мерц також заперечив, що його ультиматум Росії під час візиту до Києва 10 травня не дав жодних результатів. Відмова дотримуватися режиму припинення вогню, тепер має реальні наслідки. Вони є щодня, заявив він. Ми готові активно робити подальші кроки. Наголосив очільник німецького уряду. Канцлер назвав 17-й пакет санкцій, ухвалений після його візиту до Києва. На його думку, це рішення було відповіддю на відсутність реакції на ультиматум з боку Росії. Він нагадав, що робота над 18-м пакетом. Санкції паралельно триває. Ми говоримо про це з американцями, додав Фрідріх Мерц. НАТО та Європейський Союз висловлюють солідарність з чеською республікою та засуджують кібератаки, спрямовані на мережі чеського міністерства закордонних справ. За даними офіційної Праги, за атаками стоїть група apt 31 пов'язана з китайською розвідкою. Подробиці знає Бата Пловменська. Дипломатії... Очільниця дипломатії ЄС прокоментувала ці кібератаки наступним чином. Неприйнятне порушення міжнародних норм. Кая Калас наголосила, що жодна країна не повинна дозволяти використовувати свою територію для здійснення кібератак. Євросоюз не потерпить ворожої кібердіяльності. Додала вона. Останні атаки завдали шкоди та перебої про кібератаку. У свою чергу написав у заяві генеральний секретар НАТО. Марк Рюти і Калас зазначили, що в останні роки Китай посилив кібератаки з Мовані на західні країни, метою яких є дестабілізація ситуації, очільник альянсу написав, що НАТО залишається відданим протидії значній постійній та зростаючій кіберзагрозі демократичним системам та критичній інфраструктурі інфраструктури Бата Батапомецька, Польський радіо, Бруксела. Також Міністерство закордонних справ Польщі у середу висловило солідарність з чеською республікою МЗС якої стало об'єктом китайської кібератаки. МЗС Польщі засудило шкідливу діяльність у кіберпросторі та закликало всі держави застосовувати норми відповідальної поведінки прийнятої всіма державами-членами ООН. Опубліковане в середу опитування євробарометра показує найвищий рівень довіри до Європейського союзу за 18 років та історично сильну підтримку євро і оборонної політики. Європейці дедалі чіткіше закликають до сильнішого ЄС. 52% громадян на громадян Євросоюзу декларують довіру до ЄС. Це найвищий результат з 2007 року. Найбільше довіряють молоді люди віком 15-24 років, з яких 59% мають позитивну. На думку про ЄС подібні результати зареєстровано щодо довіри до Європейської комісії, також для порівняння довіра до національних урядів і парламентів нижче. Крім того, 75% європейців вважають себе громадянами ЄС, що є найвищим рівнем за понад два десятиліття. Понад 60% респондентів також оптимістично дивляться на майбутнє європейської унії з огляду на триваюче російське вторгнення в Україну. 80% європейців погоджуються з прийняттям українських воєнних мігрантів. Крім того, 76% підтримують фінансову та гуманітарну допомогу Україні а 72% погоджуються на економічні санкції проти Росії. Підтримку надання Україні статусу країни кандидата до ЄС заявляють 60% респондентів, а 59% підтримують постачання зброї української армії. Російська агресія залишається найважливішою проблемою на думку 27% респондентів. А аж 77% вважають її загрозою безпеці Європейського союзу.